Human Школа об'єднує всіх учасників освітнього процесу на єдиній освітній платформі. Управління освіти автоматично отримують аналітику по мережі закладів загальної середньої освіти, району або конкретному закладу. Відвідуваність, оцінки, відгуки учнів. Наші партнери бачать ці та інші показники міської галузі освіти у реальному часі. Адміністрація створює розклад, що може бути однотижневим, двотижневим або комбінованим. Система автоматично повідомляє у разі перевищення тижневого навантаження на вчителя. Система автоматично створює уроки в розкладі до кінця його дії. Адміністрація здійснює заміни або заміни по вакансії з можливістю коментування. Здійснені заміни відображаються в розділі «Облік навчальних досягнень» класного журналу. Адміністрація створює та налаштовує розклад дзвінків. Платформа відображає списки класів та груп. Вчителі створюють та редагують календарно-тематичні плани. Адміністрація може імпортувати вчителів та учнів у систему, які автоматично розподіляються по відповідним класам. У системі відображається вчительський склад, з якого можливо перейти до сторінки кожного вчителя. Тут адміністрація може редагувати його дані або додавати будь-які документи, наприклад, особисті відзнаки. Учасники освітнього процесу комунікують між собою через приватний чат, спілкуються у просторах класів, бачать новини закладу у загальній стрічці. На платформі є можливість запланувати відеоконференції до уроків. Вчителі виставляють поточні, тематичні, контрольні та семестрові оцінки, а також відмічають відвідуваність учнів. Вчитель завжди має змогу залишити коментар учню щодо оцінки. Вчителі створюють та оформлюють завдання одразу на платформі та можуть додавати файли, відео, посилання тощо. Учні бачать домашні завдання і можуть здавати їх на перевірку. Усі учасники освітнього процесу отримують нотифікації про оцінки або повідомлення від інших користувачів. Батьки завантажують довідки або інші документи про учня. Календар Human дозволяє бачити розклад, види діяльності на уроках, домашні завдання та шкільні заходи, а також отримані оцінки. Користувачі можуть швидко перейти до матеріалів уроку або подивитися коментар до отриманої оцінки. Вчителі проводять контроль знань прямо у Human, створюючи тести. Результати учня автоматично оцінюються відповідно до критеріїв, зазначених вчителем.
До речі, понад двадцять п'ять тисяч учнів з усієї країни використовували тести Human, коли брали участь у конкурсі з української мови імені Петра Яцика. Для проведення конкурсу у дві тисячі двадцять першому році Міністерство освіти обрало нашу компанію. Human автоматично формує аналітику у вигляді графіків, оцінок, відвідуваності та рефлексії учнів, що дозволяє розуміти їх індивідуальну освітню траєкторію. Аналітика фільтрується по учням, групам, класам чи вчителям. Система доступна з мобільних пристроїв на Android чи iOS. Сторінка закладу у платформі виконує функцію вбудованого сайту школи. Новини, опитування, нормативно-правові документи тощо. Human Школа вільно інтегрується з міськими або іншими сервісами. Освітяни мають змогу роздрукувати заповнену у системі звітність у формі, що відповідає чинному законодавству. У Human можлива авторизація через пошту або Microsoft. Користувачі мають змогу зберігати різні формати файлів у хмарному середовищі, у тому числі відеоконференції. Безпека даних гарантована атестатом відповідності ка ес зет і на платформу, а також на сервери. Компанія має сертифікати ІСО міжнародного зразку, що гарантують якість та безпечність послуг.